Добрий день, шановні учні! Вітаю вас на уроці історії України. Тема уроку – боротьба за відновлення православної ієрархії, реформи Петра Могили. Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо боротьбу за відновлення ієрархії Православної церкви, становище греко-католицької церкви, реформи митрополита Петра Могили та зміцнення православної церкви. На уроці ми з вами ознайомимось з важливими термінами та датами. Після сьогоднішнього уроку ви зможете характеризувати становище православної церкви після Берестейського собору, визначати спільні та відмінні риси становища православної та унійної церков першої половини сімнадцятого століття. Пригадаємо з вами для початку наступне. Чи можна вважати Берестейську унію наслідком Люблінської унії? Пригадайте, хто очолив опозицію щодо Берестейського собору та хто став першим унійним митрополитом? Чудово! Ви молодці! сімнадцяте століття стало свідком напружених релігійних суперечок між православними та католиками. Особливо суперечки загострилися після Берестейської унії. Цей період характеризувався прагненням православної церкви зберегти свою ідентичність та автономію, не дивлячись на тиск з боку Польської католицької церкви та польської влади. Боротьба за відновлення ієрархії православної церкви. Перші два десятиліття після укладення Берестейської унії були періодом гострої боротьби за відновлення прав православної церкви. Унія зблизила православних із протестантами. У тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році між ними навіть був укладений союз для спільних дій. Давній захисник церкви, шляхта, боролася за відновлення її статусу. Протести на сеймах підтримували навіть і католицькі депутати. Королю вказували, що він порушив присягу, дану на коронації, адже її частиною був пункт про релігійний мир. А рівні права православних і католиків були умовою Люблінської унії.
Король і частина прибічників унії були змушені йти на поступки. Так, в тисяча шістсот третьому році Сигізмунд третій дав дозвіл на обрання православного архімандрита Києво-Печерського монастиря. В тисяча шістсот сьомому році поновили право правити службу Божу та дарувати маєтності православним храмам. Але після смерті Гедеона Балабана в тисяча шістсот сьомому та Михайла Копистенського в тисяча шістсот дев'ятих роках церква неочікувано залишилася без єпископів. Це означало, що є привід у католицької церкви та польської влади офіційно оголосити православну церкву нелегітимною і назавжди покінчити із нею. Проте на допомогу прийшло козацтво. Змагаючись за власні права та привілеї, козаки вбачали природнього союзника у скривдженій православній церкві. В тисяча шістсот двадцятому році очільник козацтва Петро Конашевич Сагайдачний вступив до Київського Богоявленського братства зо всім військом запорозьким на знак протесту щодо дій польської влади по відношенню до православної церкви. А приїзд в тисяча шістсот двадцятому році Єрусалимського патріарха Феофана Сагайдачний використав для висвячення на посаду київського митрополита Йова Борецького, що й допомогло поновити ієрархію православної церкви. Однак сам король висвяту не визнав. Борецький згадує ті часи в своєму листі наступним чином. Упродовж останніх двадцяти п'яти літ нам не вдається забезпечити мир релігії нашій від тих великих насильств, утисків і правопорушень, які над нами чиняться. Що далі, то гірші й тяжчі переслідування, зловмисні звинувачення та обмови доводиться нам зносити від противників наших. Не є гріхом, не є зневажанням прав і не є образою королівської гідності, не є бунтом, не є криміналом, не є шпигунством, ані зрадою, ані змовою з ворогами корони, що ми за поміччю Святого Духа маємо посвячених митрополита та єпископів. Тільки в тисяча шістсот тридцять другому році, після обрання нового короля Владислава четвертого, були ухвалені пункти для заспокоєння народу руського, які визнали посвяту та ієрархію і поновлювали юридичне визнання православної церкви.
Від дій Йова Борецького залежала подальша історія існування і розвитку православної церкви. Так хто ж такий Йов Борецький? Він був учнем, викладачем і ректором Львівської братської школи, організатор заснування Київського Богоявленського братства та перший ректор Київської братської школи. Обіймав посаду настоятеля Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря. Становище греко-католицької церкви в Україні. Після смерті Іпатія Потія греко-католицьким митрополитом став Йосиф Руцький. Він здійснив реорганізацію унійного чернецтва за зразком ордену єзуїтів, об'єднав його у Василіанський орден, при монастирях якого також засновувалися школи. У тисяча шістсот двадцять першому році Руцький розпочав перемовини з вищими православними ієрархами про примирення Русі з Руссю, створення об'єднаного Київського патріархату, підпорядкованого Риму. Однак проти цього виступала православна шляхта і козаки. З іншого боку, виник конфлікт із католицьким духовенством, невдоволеним зміцненням уніатів і зростанням популярності греко-католицького віровчення серед вірян. Домовитись Руцькому про помирення не вдалося. Тому конфлікт між уніатською, католицькою та православною церквами продовжувався. Після смерті Йова Борецького митрополитом став нащадок молдавського аристократичного роду Петро Могила. Життя Петра Могили для багатьох людей і сьогодні є неабиякою загадкою. Складною і суперечливою була доля цього визначного церковного та культурного діяча, що полишив неабиякий слід в історії та культури України. Петро Могила – один з найвідоміших церковних, культурних і громадських діячів України, велич якого справедливо позначено в історії терміном «Могилянська доба». Він видатний богослов, філософ, просвітник, меценат, гуманіст, реформатор і фундатор національно-культурного відродження. Петро Могила походив з давнього молдавського боярського роду. Народився тридцять першого грудня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року в сім'ї валаського і молдавського господаря Симеона Могили та семигородської княжни Маргарет.
Після смерті Симона Могили та після захоплення в тисяча шістсот дванадцятому році Кантемиром Мурзою молдавсько-волоських володінь, княжна Маргарет разом з сином мусили покинути Молдову, переїхати на українські землі Речі Посполитої, де їх прийняли родичі Стефан Потоцький, князі Самуїл Корецький та Михайло Вишневецький. Початкову освіту Петро Могила здобув у Львівській братській школі. Сімейство Могил дотримувалось православ'я і мало тісні зв'язки з Львівським братством, постійно допомагаючи коштами та послугами в будівництві. Подальшу освіту Петро Могила здобув у європейських університетах. Спочатку він здобував освіту в Польській академії в Замості, а згодом вчився у різних навчальних закладах Голландії та Парижі. Петро Могила вільно володів грецькою та латинською мовами і досить швидко опанував богословську науку. Після повернення до Речі Посполитої він пішов на військову службу, брав участь у Цецорській битві тисяча шістсот двадцятого року та Хотинській битві тисяча шістсот двадцять першого року. Вважається, що саме під час цих військових кампаній він познайомився з Сагайдачним. По завершенню військової кар'єри Петро Могила вирішив полишити мирське життя і піти у священнослужителя Печерської лаври, де успішно підіймався по кар'єрній драбині. Після смерті двадцять першого березня тисяча шістсот двадцять сьомого року архімандрита Печерської лаври Захарія Копистинського, у грудні тисяча шістсот двадцять сьомого року на цю посаду було призначено Петра Могилу. У цей час йому виповнилося тридцять років. В такому віці обрання на таку високу церковну посаду здійснювалося чи не вперше за всю історію Печерської лаври. Вочевидь, цьому посприяла підтримка Йова Борецького та інших впливових шляхетських сімей, які сповідували православну віру. В тисяча шістсот двадцять восьмому році польський король Сигізмунд третій затвердив Могилу на цій посаді. У тисяча шістсот тридцять другому році завдяки діяльності Петра Могили стало можливим об'єднання братської і лаврської шкіл і створення Києво-Братського колегіуму.
Вже через рік, дванадцятого березня тисяча шістсот тридцять третього року, польський король Владислав затвердив митрополитом Київським Петра Могилу. Владислав четвертий відновив Київську митрополію, повернув православним скасовані привілеї, усіляко підтримував ініціативу Петра Могили у намаганнях об'єднати католицьку і православну церкву мирним шляхом. У тисяча шістсот тридцять четвертому році заохотив розпорядження Петра Могили щодо відновлення Софіївського собору, яке тривало впродовж десяти років. Митрополит наказав також розчистити з-під нашарувань землі залишки і Десятинної церкви, під руїнами якої було віднайдено мощі святого рівноапостольного Великого князя Володимира. Петро Могила за свої кошти відновив стару церкву Спаса на Берестові, для розпису якої запросив художників з Криту. Ними були відновлені також Трьохсвятительська і Михайлівська церкви Видубицького монастиря. Під керівництвом Могили було складено перший православний катехісіс. Для його затвердження у тисяча шістсот сорок третьому році в Ясах був скликаний загальноправославний синод. В тисяча шістсот дев'яносто шостому році його передрукували в Москві, коли він уже заслужив повагу всіх православних богословів Західного світу. Довгий час катехізіс Петра Могили виконував роль найповнішого викладу православної віри. Помер Петро Могила першого січня тисяча шістсот сорок сьомого року, коли йому виповнилося лише п'ятдесят років. На посаді митрополита він прослужив всього чотирнадцять років. третього березня тисяча шістсот сорок сьомого року тіло покійного, згідно з його волею, було перенесено і покладено у Великій церкві Києво-Печерської лаври. За кілька днів до смерті первосвятитель склав духовний заповіт, оголошуючи Києво-Братську колегію першою спадкоємицею свого майна. Їй він заповів вісімдесят одну тисячу злотих, все своє нерухоме майно, коштовності та бібліотеку. На той час Петро Могила мав одну з найбагатших бібліотек у Східній Європі.
Реформи митрополита Петра Могили та зміцнення православної церкви. На посаді митрополита Петро Могила упорядкував церковне управління, розуміючи, що православній церкві потрібно провести реформи задля її зміцнення та розвитку. Єпископи постали перед суворим контролем. Таким чином Могила розпочав реформацію у церкві саме з верхів. Найбільш важливими реформами вважаються реформи церковного управління, посилення влади митрополита, контроль церковного життя в єпархіях та монастирях, до яких відправлялися спеціальні митрополичі намісники. Окрім цього, Петро Могила домігся послаблення патронату, домовившись зі світськими володарями про чітке визначення їхніх прав і обов'язків. Для розв'язання поточних проблем скликалися єпархіальні собори, а конфлікти між представниками духовенства вирішував церковний суд, митрополича консисторія. Також Петро Могила систематизував православне віровчення, впорядкував православні обрядовості укладенням православного катехісису, основ християнського віровчення і требника, в якому визначалися правила церковних служб. Ще однією важливою реформою вважається вдосконалення православної освіти. Це вивчення в православних школах латинської мови, грецької мови та вільних семи наук. Також Петро Могила був прихильником поліпшення відносин з уніатами та особисто підтримував проект спільного патріархату та злагодження відносин між церквами. Курував книгодруківництво в Києво-Печерській друкарні та збирався провести ще багато важливих реформ. Проте смерть у тисяча шістсот сорок сьомому році та початок національно-визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років зробили плани неможливими, і релігійна криза поглибилась. Закріплення нового матеріалу. Хто очолив уніатську церкву першим? Що означає єднання Русі з Руссю? Які реформи провів Петро Могила?
Коли виникла Київська колегія? Реформи Петра Могили охоплювали широке коло аспектів, які стосувалися як церковного управління, так і освіти. Ці реформи мали суттєвий вплив на становлення православної церкви в Україні. Таким чином, у першій половині сімнадцятого століття православна та унійна церкви зробили вагомі кроки для подолання кризових явищ. Примирення Русі з Руссю, поєднання розколотого народу, майже вдалося. І причина була у соціально-політичному явищі, яке не дало змоги статися важливій події. Петро Могила зумів порятувати православну церкву попри спроби польської влади, католицької церкви її усунути. Його реформи допомогли церкві пройти важкий період та витримати перевірку Божу. Сам Петро Могила зробив важливий внесок в розвиток Києво-Печерської лаври та захисті православної церкви. Рефлексія. Що нового ви дізналися? Що найбільше зацікавило? З якими труднощами ви зіткнулися? Домашнє завдання. Опрацювати тему «Боротьба за відновлення православної ієрархії, реформи Петра Могили». Завдання на вибір. Доповідь на тему «Петро Могила. Засновник Київського колегіуму», есе «Петро Конашевич Сагайдачний. Захисник віри православної».